Доброго дня! Сьогодні будемо відповідати на ваші коментарі, які ви залишали під різними відео. Розпочнемо з питання Ореста Яремка. Чому не сидять зрадники, депутати з, зі «Слуги народу»? Зрадники, депутати «Слуги народу», як правило, не сидять. Можете подивитись, наприклад, Олексія Ковальова. Він не сидить і більше того ніколи сидіти не буде. Він відправився на той світ, його ліквідували. Таке буде відбуватись з багатьма зрадниками. Їх будуть ліквідовувати або сили спеціальних операцій, або ж їх будуть ліквідовувати Ф С Б. Тут уже хто перший добереться. Андрій Галадій питає, чи, чи відмовились депутати хоча б від однієї зарплати на користь З С У. Тема е, депутатів та зарплати народних депутатів під час війни більш детально е, оглядана у цьому відео. А, але якщо коротко, всі депутати допомагають. Е, ми на цьому не піаримось, не широко не піаримось, тому що це може і зашкодити Збройним силам України. А щодо розміру зарплати, то вона зараз дещо менша, ніж та, якою вона була до війни. Марина Коляда питає, а коли депутати будуть на фронті? Окремі депутати регулярно бувають на фронті. Щодо їх, їх місцеположення невідоме, тому що це одразу ворог про це буде знати, і під загрозою будуть не тільки ті депутати, які приїжджають на фронт, а й ті люди, які знаходяться біля них. Відповідно, про це широко не повідомляється, тим більше не в режимі онлайн. Ярослав стверджує, що е, прожитковий мінімум в розмірі близько п'ятдесят доларів – це дуже низько. Я згоден, це треба буде переглядати після війни і будемо це переглядати обов'язково. Тимур Левда питає, де саме можна отримати два гектари землі, які гарантовані законом кожному громадянину України. По порядку це треба звертатись до кожного О Т Г та дізнаватися, чи є у них вільна земля. З цим питанням я вам можу допомогти після війни. Звернетесь до мене на пошту Грушевського п'ять, Брагар Євгеній Вадимович, після війни, і я вам допоможу вирішити це питання. І наостанок розглянемо питання Вадима Удовенка. Він піднімає дуже важливе питання, яке дуже часто піднімається, про скорочення кількості народних депутатів. Скажу те, що я ніколи, ніколи ще до цього не казав у своїх відео. Колись, за пару років до Верховної Ради, я дійсно вважав, що Україні треба чотириста п'ятдесят народних депутатів, але за, коли почав працювати з е, Верховною Радою України, коли пройшов стажування, а потім уже коли став народним депутатом, я чітко переконався, що зменшення кількості народних депутатів України тільки позитивно вплине на законодавчу, законотворчу діяльність Верховної Ради України.
Відповідно, я цю вимогу підтримую. Більше того, цю вимогу підтримує «Слуга народу». Це було у нашій передвиборчій програмі. Більше того, перше читання пройшов е, законопроект, який скорочує, який пропонує внесення змін до Конституції щодо скорочення кількості народних депутатів України. Але зважаючи, що тут е, йде мова про скорочення кількості народних депутатів, а та внесення змін до Конституції, на друге читання треба триста голосів. триста голосів е, під це питання нема, не було, і у цьому скликанні, я думаю, що не буде. Більше того, внесення змін до Конституції неможливе під час війни. Е, Але я сподіваюся, що у наступному скликанні ми вже це питання доб'ємо, і кількість народних депутатів обов'язково буде скорочена. Ваші питання на, на, на даний момент вичерпані. Я буду дуже радий на них відповісти під будь-яким відео. Залишайте питання. Будемо записувати ще не одне відео на цю тему. Дякую вам за увагу.